Вітаю, друзі! Вітаю всіх, хто обрав світлу сторону розвитку. Більша частина того, що ти називаєш реальністю, приходиться не ззовні, вона народжується всередині. Твій мозок сприймає світ крізь призму минулого досвіду, старих переконань і звичних шаблонів, які ти вже майже не помічаєш. Дослідження показують, що приблизно дев'яносто п'ять відсотків наших думок повторюються, і значна частина з них негативні. Тобто те, що тобі здається побаченим ззовні, частично є лише відображенням того, що давно відбувається всередині. Уяви просту ситуацію. Двох людей звільняють в один і той самий день. Один впадає у відчай і відчуває, що втратив все. Інший сприймає це як шанс почати з нуля, змінити напрям і вирости. Різниця між ними не в події, а в значенні, яке вони їй надали. Перший вірив, що його цінність визначається посадою. Другий зрозумів, що робота не визначає, ким він є. Один і той самий факт, дві зовсім різні реальності. І це означає, що ти реагуєш не на самі події, а на історію, яку твій розум про них розповідає. Якщо ця історія побудована на старих страхах, непрожитих травмах або обмежувальних переконаннях, життя починає здаватися хаотичнішим, ніж воно є насправді. Але важливо інше, цей цикл не є остаточним. Мислення можна змінювати. У той момент, коли ти починаєш спостерігати за своїми думками, не ототожнюючи себе з кожною з них, з'являється простір для вибору. Саме це ми й будемо досліджувати далі. Чому, навіть усвідомлюючи, що повторюєш одні й ті самі помилки, ти все одно застрягаєш у них? Що змушує діяти на автопілоті і як вийти з цього стану, не втративши керування власним життям? Ти, напевно, помічав, що навіть бажаючи змін, знову і знову відтворюєш ті самі моделі поведінки. Однаково реагуєш на незгоду, відчуття відкидання або втрату контролю. Це не брак сили волі, це автопілот. Наш мозок прагне економити енергію, і один із способів – це перетворювати емоційні та поведінкові патерни на несвідомі звички.
Дослідження університету Дьюка показують, що приблизно сорок відсотків наших щоденних дій – це не усвідомлені рішення, а автоматичні реакції. Тобто майже половина того, що ти робиш щодня, це повторення. Уяви людину, яка завжди уникає конфліктів. З дитинства вона засвоїла, що висловлення власної думки призведе до сварок, і навчилась мовчати. Сьогодні навіть у ситуаціях, де можна було б говорити твердо, вона мовчить за інерцією. Не тому, що так вирішує, а тому, що колись навчилася. Мовчання безпечніше. Цей шаблон став автоматичним, і так працює майже все. Те, як ти сприймаєш критику, як реагуєш на розчарування або як долаєш труднощі. Це ментальні сценарії, сформовані роками, які запускаються без твого усвідомлення. Добра новина в тому, що цей автопілот можна все ж таки вимкнути. Але це не магічно. Перший крок – розвиток усвідомленості. Почати помічати в моменті, яка автоматична реакція знову спрацьовує. Уже саме це створює паузу, в якій з'являється можливість відповісти інакше. Далі стає зрозуміло, чому спроби контролювати все навколо лише посилюють цю динаміку і як саме прагнення контролю часто утримує тебе на місці. Одне з головних джерел тривоги сьогодні – це постійне бажання контролювати те, що не піддається контролю, людей, їхні думки, результати, майбутнє. Парадокс у тому, що чим сильніше ти намагаєшся все втримати, тим менш упевнено себе почуваєш. Мозок не терпить невизначеності, йому легше прийняти поганий, але передбачуваний сценарій, ніж невідомість, навіть якщо вона може привести до кращого. Саме тому багато людей роками залишаються на нелюбимій роботі або в нещасливих стосунках, там є хоча б ілюзія контролю. Але правда в тому, що цей контроль уявний. Ти можеш планувати, готуватися, докладати зусиль, але не здатен повністю керувати поведінкою інших чи подіями майбутнього. Яскравий приклад – це стосунки. Скільки разів люди намагаються змінити когось іншого, слова, вчинки, рішення. Майже ніколи це не дає бажаного результату. Наслідком стають конфлікти, розчарування й емоційне вигорання. У глибині такі спроби – це спосіб уникнути власної невпевненості. І це повторюється в різних сферах.
Люди, які бояться, що щось піде не так, продумують кожну дрібницю, перечитують повідомлення десятки разів, намагаються прорахувати всі можливі варіанти. Проблема в тому, що це не приносить спокою, лише посилює напругу. Дослідження показують, чим сильніше прагнення до контролю, тим вищий рівень стресу і тим важче переноситься фрустрація. І тут настає важливий зсув. Визнати, що ти не маєш повного контролю, це не означає здатися, це означає зосередитися на тому, що насправді у твоїй владі, на своїх виборах, реакціях та ставленні. Тиша здається простою, але для багатьох вона нестерпна. Достатньо кількох хвилин, без стимулів, і з'являється тривога, яку важко пояснити. Тому, щойно з'являється вільний час, більшість тягнеться до телефону, вмикає телевізор або залишає фоновий шум, аби не чути власних думок. Цей страх тиші має причину. Коли все навколо замовкає, піднімається внутрішній шум, і на поверхню виходить те, чого ти уникав – страхи, сумніви, непрожиті розчарування. Саме тому тиша лякає, вона оголює те, що повсякденність приховує. Дослідження університету Вірджинії показали, що в експерименті багато учасників віддали перевагу легким електричним розрядам, ніж п'ятнадцяти хвилинам тиші наодинці з собою. Це яскраво демонструє, наскільки ми уникаємо зустрічі з власною свідомістю. Звичайна ситуація. Людина постійно зайнята, здається продуктивною, але щойно з'являється вільний час, виникає відчуття порожнечі, яке важко назвати. І тоді вона знову завантажує себе справами, не з потреби, а зі страху зустрітися з внутрішнім вакуумом. Ця втеча тримає розум у постійній активності, але не в присутності. Ціна – емоційне виснаження, втрата ясності та хронічне відчуження незадоволеності. Ключ – це змінити ставлення до тиші, не тікати від неї, а використовувати ці моменти, щоб прислухатися до себе. Не йдеться про години медитацій, а про здатність поступово витримувати власний внутрішній ритм, не намагаючись без кінця його заповнювати. Бути в теперішньому моменті – це не містична ідея, це практичне, треноване вміння, надзвичайно корисне в повсякденному житті. Бути присутнім означає спрямувати увагу на те, що відбувається зараз, не гублячись у думках про минуле чи тривогах щодо майбутнього. Звучить просто, але на практиці трапляється рідко. Скільки разів ти фізично був в одному місці, а розумово зовсім в іншому?
Це відбувається тому, що мозок звик відволікатися. Ми часто живемо в режимі очікування, постійно прокручуючи в голові те, що буде далі, або вирішуючи те, що ще навіть не сталося. Дослідження Гарвардського університету показало, що в середньому люди майже сорок сім відсотків часу думають не про те, чим зайняти в цю мить. І що показово, чим частіше це відбувається, тим нижчий рівень задоволеності життям вони відчувають. Добра новина в тому, що це можна змінити за допомогою простих практик. Одна з найефективніших – усвідомлене дихання. Зупинитися на хвилину і зосередитися лише на вдиху та видиху вже достатньо, щоб перервати автоматичний потік думок і повернутися в теперішній момент. Ще одна корисна техніка – сканування тіла. Поступово переводити увагу на різні частини тіла, спостерігаючи за відчуттям без оцінок. Ці вправи не потребують багато часу, їх можна виконувати за декілька хвилин протягом дня між справами. З часом така практика змінює спосіб реагування. Ти починаєш помічати момент, коли вмикається автоматична реакція і поступово отримуєш більше простору для вибору, як діяти. Бути тепер і тут – це не просто інструмент для комфорту, це відправна точка для будь-яких справжніх змін. Існує принципова різниця між болем і стражданням. Біль неминучий, втрати трапляються, розчарування виникають, життя підкидає несподівані удари. А ось страждання – це те, що ми надбудовуємо над болем, часто навіть не усвідомлюючи цього. Простий приклад. Двоє людей переживають розрив стосунків. Перший відчуває біль, проживає втрату, дозволяє собі відчувати й з часом рухається далі. Другий, окрім болю, підживлює думки на кшталт «я ніколи більше не буду щасливим, зі мною так завжди, я недостатньо хороший». Оця друга хвиля і є страждання, і вони не є обов'язковими. Цю різницю підтверджують дослідження. Одне з опублікованих в журналі Journal of Happiness Studies показало, що спосіб, у який ми інтерпретуємо негативні події, безпосередньо впливає на інтенсивність і тривалість страждання. Іншими словами, те, що утримує тебе в болю, це не сама подія, а значення, яке ти їй надаєш. Йдеться не про ігнорування болю чи вдавання, що все гаразд.
Відчувати – це частина процесу. Проблема починається тоді, коли ти настільки ототожнюєш себе з болем, що він стає частиною твоєї ідентичності. І тоді будь-яка спроба щось змінити сприймається як загроза твоєму «я». Шлях полягає в тому, щоб дозволити болю бути, не чинячи опору, спостерігати за своїми почуттями, називати емоції по імені й приймати, що відчувати – це не слабкість, а форма присутності. Саме це і зменшує силу страждання. Коли ти перестаєш боротися з болем, він слабшає, коли опираєшся, затягується. Прив'язаність – це не лише про стосунки, це про очікування, про бажання, щоб усе було саме так, як ти уявив. І чим сильніше ти чіпляєшся за фіксовану ідею того, яким має бути життя, тим більше страждаєш, коли реальність із цим не збігається. Це стосується всього – планів, які не здійснилися, людей, які поводяться не так, як ти сподівався, образів себе, які ти сам же й створив. Прив'язаність – це ментальні конструкції, що з часом перетворюються на емоційні клітки. Яскравий приклад – людина, яка роками працює в професії, що давно втратила для неї сенс. Він це знає, відчуває щодня, але залишається прив'язаним до ідеї, що зміна шляху – це поразка. У цьому випадку прив'язаність не до роботи, а до особистості, вибудованої навколо неї. Інший поширений приклад – прив'язаність до контролю у стосунках. Людина вірить, що якщо інший зміниться, все налагодиться, і застрягає в цій ілюзії, знову і знову переживаючи розчарування, коли реальність не вписується у вигаданий сценарій. Дослідження в галузі поведінкової психології показують, чим вищий рівень емоційної прив'язаності, тим сильніше переживане страждання. Тому що прив'язаність прив'язує твій спокій до чогось зовнішнього, на що ти не маєш повного впливу. Відпустити не означає здатися, це означає прийняти, що ти не все контролюєш і що твій внутрішній спокій не може залежати від конкретних обставин. Коли ти відпускаєш потребу, щоб усе було саме так, як ти хочеш, з'являється простір. Простір для того, щоб жити тим, що є, а не тим, чого ти очікував.
Те, як ти розмовляєш із собою, впливає на все, на твій настрій, рішення, на твою впевненість у собі. І що найдивніше, найчастіше цей внутрішній діалог відбувається непомітно. Подумай, як ти реагуєш усередині, коли припускаєшся помилки. Багато хто сварить себе, засуджує, порівнює з іншими. Ці думки здаються невинними, але мають реальний ефект. Дослідження показують, що люди з негативним внутрішнім діалогом частіше відчувають стрес і більш схильні до тривоги та депресії, наче ти живеш із постійним критиком у своїй голові. Приклад. Людина забуває про важливу робочу зустріч. Здоровий внутрішній голос скаже: «Так сталося, що я можу зробити зараз, щоб це виправити?» Але в багатьох усередині звучить інше: «Я повний провал, тепер мені ніхто не довірятиме». Такий внутрішній діалог не вирішує проблему, він лише посилює провину і паралізує дію. Саме тут і починається перепрограмування внутрішньої розмови. Це не про самообман чи порожні позитивні фрази. Йдеться про те, щоб ставити під сумнів автоматичні думки й замінювати осуд корисними запитаннями. Змінити «у мене ніколи не виходить» на «чого я можу з цього навчитися». Здається простим, але така зміна мови змінює твою реакцію на життя. Ти не можеш повністю зупинити потік думок, але можеш змінити тон, із яким звертаєшся до себе. А це змінює все. Змінює самооцінку, те, як ти справляєшся з труднощами, і навіть психічне здоров'я. Резилієнтність – це не про мовчки терпіти, це здатність перетворювати біль на щось корисне. Коли ти це усвідомлюєш, перестаєш бачити труднощі як перешкоди і починаєш сприймати їх як частину зростання. Уяви людину, яка несподівано втратила роботу. Перша реакція – відчай, страх, розчарування. Але з часом цей досвід може стати поворотним моментом. Я знаю приклади, коли після звільнення люди відкривали власну справу, змінювали сферу або знаходили шлях, більш відповідний їхньому справжньому «я». Це було непросто, але можливо. І це змінювало їхнє життя. Згідно з дослідженнями, опублікованими у журналі «Психологічна наука», люди, які пройшли через складні випробування і змогли їх переосмислити, у довгостроковій перспективі демонстрували вищий рівень задоволеності життям. Біль не зник, але став каталізатором змін.
Саме це відрізняє тих, хто ламається, від тих, хто стає сильнішим. Не відсутність болю, а те, як його використовують. Правильне запитання в такі моменти не чому це сталося зі мною, а що я можу зробити з цим зараз. І варто пам'ятати, стійкість не народжується в розпалі кризи, вона формується заздалегідь, через маленькі щоденні вибори. Піклуватися про свій емоційний стан, розвивати самопізнання, створювати простір між стимулом і реакцією. Внутрішній спокій – це не те, що знаходиться випадково. Він вибудовується, і ця побудова відбувається в дрібних рішеннях, які ти приймаєш щодня. Обрати – не реагувати на думку, а просто поспостерігати за нею. Обрати – це зробити глибокий вдих замість того, щоб спалахнути. Обрати – на кілька хвилин від'єднатися від усього, щоб знову з'єднатися з собою. Це прості, але послідовні дії, які формують твоє ставлення до світу. Уяви людину, в якої важкий день на роботі, її критикують, вона під тиском, виснажена. Вона може прийти додому і зірватися на близьких, які ні в чому не винні, а може усвідомити свої почуття, зробити паузу, подихати перед тим, як говорити. Це і є вибір, і цей вибір змінює все. Дослідження в галузі нейронауки показують, мозок пластичний, тобто чим частіше ти практикуєш певну модель поведінки, тим сильніше вона закріплюється. Це стосується як імпульсивних реакцій, так і усвідомлених відповідей. Практика присутності, зміна внутрішнього діалогу, відпускання – усе це потребує повторення. Недостатньо зрозуміти, потрібно застосувати. І, мабуть, найважливіше – прийняти, що не завжди це буде легко. Ти помилятимешся, губитимешся, забуватимеш. Але щоразу, коли обираєш повернутися, навіть після зриву, ти зміцнюєш новий шлях, шлях, який крок за кроком веде до спокою, незалежного від зовнішніх обставин. І саме тут усе поєднується. Бо якщо ти дійшов до цього моменту, ти вже не там, де був на початку. Усвідомленість, яку ти здобув, це перевага. Це рішення, яке ти приймеш на її основі, визначить твій наступний крок. Спокій не десь у майбутньому. Він починається з того, як ти обираєш проживати цей момент.
Якщо тобі сподобався цей матеріал і ти хочеш підтримати канал, постав лайк, підпишись і залиши свій коментар, свій погляд на цю тему. Це допоможе нам і надалі створювати нові відео та мотивує рухатися вперед. А якщо хочеш глибше дослідити ці ідеї і краще зрозуміти, як працює людський розум, переходь до наступного відео на екрані і побачимось там.